В Лозівській громаді обстежують дороги. Це необхідно перед початком ремонтного сезону, говорить директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов.
В першу чергу будемо м, виконувати поточний ремонт дорог, по яким їздить місцевий транспорт. Також будуть в цьому році відремонтовані невеликі ділянки вулиць по Панютіна, Краснопавлівці, Орільці. З- Об'їжджаємо, фіксуємо е, за- разом зі старостами. Потім будемо затверджувати цей перелік доріг.
Комунальники планують ремонтувати центральні та внутрішньоквартальні дороги, тротуари, а також біля багатоповерхівок облаштовувати місця для паркування автівок. Кошти на це частково виділили з місцевого бюджету, говорить Володимир Селезньов.
Комунальне підприємство може по приятним погодним умовам зможе розпочати роботу. Так що на перший час матеріали вже закуплені в прошлому році.
Директор «Екосану» пропонує безробітним працевлаштуватися на сезонні дорожні роботи.